Що історія про багатія та Лазаря говорить за мертвих? Ця історія розказана Христом. Вона використовується для підтвердження вчення про те, що мертві мають свідомість. На жаль, подібні тлумачі не бачать у цьому оповіданні притчі, приймати яку буквально безглуздо. В такому разі мертві попрямували б за своєю винагородою, як реальні люди, які мають такі частини тіла, як очі, язик, пальці. Усі праведники перебували б на лоні Авраамовому, а рай і пекло знаходилися б один від одного на відстані, що дозволяє перемовлятися. Обидві групи людей отримували б свою нагороду після смерті, що буквально суперечить вченню Христа про нагороду до другого пришестя. Як би там не було, ця історія є притчею, одним із улюблених методів навчання Христа. Кожна притча призначалася для того, щоб дати якусь істину, і те, чого Христос навчав у цій притчі, не мало жодного відношення до стану мертвих. Ця притча містить повчання про те, як важливо жити за Словом Божим. Ісус показав у ній, що багатий чоловік, він був поглинутий матеріальними цінностями і нехтував турботою про інших, про тих, хто її потребує. Вічна доля вирішується в сьогоднішньому житті. Іншої можливості не буде. Писання вказує шлях до покаяння та спасіння. Та якщо ми не побажаємо прислухатись до застережень Слова Божого, ніщо не зможе досягти наших сердець. Тому Христос і закінчив притчу словами: якщо Мойсея і пророків не слухають, то якби хтось із мертвих воскрес, не повірять. Христос лише використав деякі елементи загальновідомої єврейської історії, в якій мертві розмовляють. Ми також знаходимо в Біблії притчу, де дерева розмовляють. Тому слід утримуватися від того, щоб приписувати притчі Христа таке значення, яке суперечить численним свідченням Писання та вченню самого Христа про те, що смерть – це сон.